Дорогі друзі, радий вас усіх бачити сьогодні. Радий тому, що, незважаючи на цю складну ситуацію, в якій ми з вами знаходимося, на те, що сподівання на перемогу трошки відсунулися. Я не Люся, тому не буду казати, за скільки там буде, але я сподіваюся, що ми переможемо. Отже ж, маю честь сказати про те, що ми оголошуємо початок нового грантового сезону, сезону 2024 року. Власне, зараз я офіційно про це оголошую перед вами всіма, і найближчим часом ми уже безпосередньо на нашому сайті і в наших мережах розмістимо детальну інформацію про грантовий сезон. Отже ж, якщо говорити про Український культурний фонд сьогодні і підготовку до грантового сезону, я хочу сказати одне. Ми знаходимося, знову опинилися в стані певних змін. Ви всі прекрасно знаєте, слава Богу, ми оголосили конкурс на нову наглядову раду. Я дуже сподіваюся на те, що після 19 січня, коли закінчиться повноваження цієї наглядової ради, ми будемо мати нову наглядову раду. І відбір наглядової ради, ще раз наголошую всім, залежить від громадських організацій, від культурних організацій. Тому дуже закликаю вас усіх, беріть участь і будьте активними. Пам'ятайте про те, що наше майбутнє, наша культура залежить саме від вас. Це перше меседж, скажімо так. Друге, ми завершуємо, завтра завершується добір експертів до грантового сезону 2024 року. Хочу відразу сказати, що добір експертів, шановні колеги, шановні друзі, це відповідальність громадськості перед Українським культурним фондом, тому що саме ви подаєтеся до експертів Українського культурного фонду. Саме ви визначаєте те експертне середовище, яке буде відбирати безпосередньо в наступному році гранти, проекти, які будуть профінансовані. Хочу підкреслити, що для нас, для команди Українського культурного фонду, експерти є визначальними, що саме думка експертів для нас є визначальною, і вони в першу чергу визначають, хто буде профінансований. Як ми формували грантовий сезон? Зараз він безпосередньо. Починаючи з кінця серпня було проведено національне опитування щодо запиту і потреб культури, провели індивідуальні інтерв'ю з експертами Українського культурного фонду, причому застосовували і думку враховували експертів, починаючи з 18 по 23 рік. Провели низку секторальних зустрічей. Ось ці всі зустрічі дозволили нам сформувати наше бачення щодо потреб сфери культури і щодо того, які будуть грантові програми в наступному році.
Отже ж, перша програма, яка буде запущена буквально за кілька днів, вже на сайті буде працювати і буде викладено інформацію про неї. Культура без бар'єрів. Єдине, що поки ми перейдемо, я хочу звернути увагу всіх про те, що, як і мої колеги з Українського інституту книги, ми, як державна установа, поки що не можемо вам, і це, на жаль, сказати про докладну суму коштів, яка буде виділена, допоки не буде затверджено державний бюджет. Ви всі прекрасно про це знаєте. Але ми сподіваємося і знаємо про те, що щонайменша сума – це 144 мільйони гривень, які мають бути виділені на грантовий сезон наступного року, плюс 5 мільйонів гривень підтримка стипендійна. Але Український культурний фонд подав вимогу на додаткове фінансування таким чином, щоб в наступному році мати фінансування на сферу грантів 400 мільйонів і 15 мільйонів на грантову підтримку. Колеги, побачимо, наскільки наші депутати в наступному другому читанні підтримують наші пропозиції і чи знайдуть вони на це кошти. Але культура без бар'єрів. Орієнтовний бюджет програми 30 мільйонів. Програма буде складатися з двох лотів. Перший лот, який націлений на підтримку безпосередньо інклюзії. Другий лот сформований і буде націлений на підтримку двох новацій, які ми вводимо в цьому році. Новація – ментальне здоров'я, підтримка проєктів, спрямованих на відновлення ментального здоров'я через культуру, через культурні практики. І знову ж таки, посилення уваги до ВПО, внутрішньо переміщених осіб, і посилення уваги до ветеранів. Це вони зараз дуже цього потребують, і другий лот буде спрямовуватися в цей напрямок. Культура регіони. Стара, відома, стала програма. Вона залишиться практично беззмінною. Орієнтовна сума 32 мільйони. Класично перший лот – культура регіонів. Нагадую усім, тому що часом забувають про це, в цій програмі участь можуть брати установи, організації, фізичні особи, підприємці, які зареєстровані і виконують проекти поза обласними центрами. Будь ласка, зверніть увагу, установи, організації зареєстровані в обласних центрах, участі брати в цій програмі не можуть. Вона націлена на підтримку саме регіонів. Один з лотів цієї програми буде націлений конкретно на деокуповані і прифронтові території. Це буде лот, спрямований саме на підтримку, цільову, скажімо так, підтримку цих територій. Третій лот в цій програмі – лот «Культура корінних народів», підтримка корінних народів, культура, вони теж потребують.
Звісно, найулюбленіша і найзапотребуваніша програма. Чому наші дослідження принаймні показали, що всі, кого ми опитували, звертали увагу на важливість і потрібність цієї програми. Програма «Культурна спадщина». Бюджет 30 мільйонів. Ну, я сподіваюся, це мінімальний бюджет 30 мільйонів. Якщо буде додаткове фінансування, бюджети будуть збільшені. Програма «Культурна спадщина» містить в собі два лоти. Перший лот – діджиталізація, він вже відомий, спрямований на оцифровку нашої культурної спадщини в першу чергу, і друге – створення цифрових проєктів, які стосуються культурної спадщини. І другий лот – кроссекторальні проекти в сфері культурної спадщини. Я бачу зараз в залі наших заявників і минулих років, і цього року, і, власне, заявників програми «Культурна спадщина», тому ви знаєте прекрасно, що це за програма, вона залишається беззмінною. Програма відновлення культурно-мистецької діяльності. Велика програма, націлена на підтримку всіх, безумовно, установ, організацій, фізичних осіб-підприємців, сфери культури, які потребують фінансової підтримки для реалізації своїх культурно-мистецьких проєктів саме в цих умовах, в умовах війни. І прошу звернути основну увагу, що формування всіх проєктів і формування всіх програм відбувалося з розумінням основної тези. Ми діємо в умовах війни. Ми діємо в умовах протистояння з російським агресором. Наше завдання як сфери культури протидіяти, так само становити щит протидії російській агресії і в сфері культури також. Тому це буде наскрізна лінія, нитка, яка проходить через всі безпосередньо наші грантові програми. Стипендії для фізичних осіб. Видача, підготовка стипендій для фізичних осіб. Бюджет програми орієнтовно 5 мільйонів, максимальний буде близько 15 мільйонів. Розрахований винятково на фізичні особи митців, фізичні особи митців, які зможуть отримати грантову підтримку, стипендійну підтримку для того, щоб діяти в цих умовах складних. Яка новація буде в цьому році? Про окремі я вам сказав, і сама основна новація, яку ми запустили в 2023 році, але вона достане більшого розвитку в 2024 році. Це дві окремих лоти або дві програми короткотермінових Проєктів. Один буде запущений наприкінці весни. Що він передбачає? В найкоротші терміни, тиждень-два, прийняти грантові заявки і надати можливість 2 місяці на виконання проєктів. І другий буде оголошуватися в серпні, вересні, для того так само, що буде ще один конкурс на короткотермінові грантові проекти, які дадуть можливість тим, хто в основний пул не потрапив, ще раз взяти участь і виграти ще невеликі кошти для того, щоб реалізувати свої проекти в період жовтня-листопада. Так. Шановні колеги, хотілося б більше і більше розказати, але це ми будемо вже на воркшопі розказувати. Саме основне, Український культурний фонд продовжує свою діяльність. Я сподіваюся, що нові вибори наглядової ради, новий експерт, блок експертів, ми всі разом працюватимемо на те, щоб наша культура розвивалася. І саме основне, ми працюватимемо на перемогу. Тому дякую вам усім і закликаю, подавайтеся на проекти Українського культурного фонду. Дякую.